Всім привіт! Сьогодні я буду пекти паски. А зараз їм купльоного. Всім привіт! І сьогодні ми будемо пекти пасочку. Так, беремо кілограм муки. Я спочатку просію кілограм муки. Так. 100 грам дріжджів. Ми беремо знову наші терези. Ми взяли терези і беру тарілочку, яка буде допомагати нам. Ставимо так, тарілочка, знімаємо грами. Так, відкриваємо одні дріжджі. Так, це 100 грамів нам треба, раз. Далі нам треба 1 столова ложка цукру. 1 столова ложка цукру. Так. І нам потрібно 250 грамів теплого молока. 250 грамів. Вливаємо тепленьке молоко. Я його подогріла. І 2 столові ложки борошна. У мене воно просіяно. Раз і два. Так. Далі. Дбайливо все це перемішую. Дерев'яна ложечка, то я буду дерев'яною, щоб у нас... У мене особливого тепла немає, тому я ставлю біля газу і накриваю рушничком тепленьким. Ось. Тут підходити. Так. І у мене були яйця. Отже, я їх зараз буду відокремлювати. 10 жовтків. 10.
Так. Далі. Далі вливаю молоко. Молоко. 300 грамів цукру. Пересипаємо сюди. Так, 300 грамів і дрібочку солі. Дрібочку солі. Перемішуємо. Це все. Так, дрібненько це все перемішали. Воно вже цукор трошечки розтворився. І будемо вже додавати опару. Ти яка красива. Подивіться, яка вийшла опара. Да? Вона така ось вийшла у мене не рідка, а така ля. О, ми зараз додаємо опару до нашого.
Тепер потихеньку буду всипати сюди борошно. Потихеньку. Так. Потихеньку. Перемішала. Угу. Додала. Угу. Додала. Далі це все трошечки. Так.
Ну і настав час вимішувати. Чому наші бабусі були дуже стройні і не ходили ні на який фітнес? Да тому що вони оце місили, і у мене вже 10-й пот з мене лється, у мене вже щоки рожеві, ефект як після фітнесу або ранкового пробігу. Тому, будь ласочка, хто хоче, мабуть, похудіти, або я не знаю, що, якесь зробити навантаження на своє тіло, беремо і робимо паски. Вимішуємо власноруч, а не беремо машинку, яка б крутила і за вас робила цю справу. Тому подивимося, що вийде. Але я просто мокра. О, Так, продовжуємо. Пройшло 20 хвилин. Ще тільки 20 хвилин, а в мене вже потихеньку відстає тісто від рук. От воно рветься. Я замочила родзинки. Сейчас я на друшлачок вылью водичку. Так, берем масло. Так, далі поступово. Отже, я перемішала, і тепер у мене консистенція така, вона відривається від рук. Ось. От. І ми ставимо в тепле місце. Ось таке тісто я залишаю, ставлю біля газу, бо в мене іншого теплого місця немає. Все, і накриваю рушничком. Поки воно підійде, ось, я буду перевертати потрошки, туди менше заглядати. Знаєте, мій лайфхак, у мене все закрито, віконечко у мене закрито, ось, щоб не було ніяких протягів. Ну, з Богом. Ставлю два противня. Далі я приготувала пасочки. Так, я беру масло і хочу змастити кожну пасочку. Зараз я отак от візьму і змащу. Ой, яка красота. Так. Отже, бачимо, що моє тісто підійшло. Ось воно яке пухке. Так, я його зараз обмину. Обминаю так. Так от. Обминаю. Так.
Я буду накладати по третій частинці. По третій частинці побільше. Раз. Так. Так, так. Раз. Ось. Так. Сюди. Так. Трошечки я докладу. Так. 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 І, мабуть, це буде. Так, і другий раз я ставлю їх теж біля газу. Біля газу я буду перевертати. Так. І отак от. Так от. І ми їх знову. Я їх накрила, і вони сходитимуть другий раз. Другі пасочки зараз вон піднімаються, теж тісто піднімається. Теж піднімається потихеньку тісто. Сейчас там у меня уже яйца. Вот они уже подошли. Вот такие пасочки. И тут у нас тоже уже все подошло. Вот. Перемазываю все. Теперь я взбила яйцо. И теперь надо их хорошенечко обмазать. Сейчас их. Я вже знизила до 150, бо було на 200. Дуже швидко вони у мене схопилися. І тут так само знизила до... Вроде бы как пропеклись. Такие. Вот такие пасочки у меня вышли. Вот. Вот. Небольшие, вот, небольшие. С рукой вот. Это побольше уже. Вот она тут.